Я впевнений, що багато мріяли про таку штуку. А тепер вона існує в природі. Ти такий дивишся це відео і зразу спочатку якась незрозуміла штуковина. І збоку шуруповерт. Цікаво для чого? А для того, щоб різати бляху. Я, наприклад, в домашньому користуванні дуже часто бляху не ріжу, але не хочу купляти ножниці для бляхи, спеціальний інструмент. Тож я собі куплю річ, яка в 5 разів дешевша. З іншої сторони, якщо я займаюся професійно роботами по блясі і навіть маю спеціальний інструмент для різки бляхи, але це мусить бути під рукою в любого професіонала. Давайте будемо розпаковувати цю річ і подивимося, звісно, як вона працює. Чому пробуємо на шуруповерті? Ну а в кого зараз немає шуруповерту вдома? Просто скажіть мені. Якщо немає ще, то заходіть на сайт Sturmax і дивіться, який вибір шуруповертів представлений. Вам точно буде на що подивитися. А ми переходимо до роботи з насадкою. Бачимо? Дивіться, все простенько. Простеньке, як велосипед. А у нас не все так просто. Дивіться, двостороння ріжуча частина. Що тут, що тут. Як вам зручніше. Шуруповерт крутить цей хвостовик і отут у нас рухається. Ось я вже заставив на шуруповерт і ми можемо собі направляти, як нам тільки зручно. Що крутити насадкою, що крутити шуруповерт. Бачимо, нам дали тут такий комбінований ключ. Відкрутив, витягнув, подивився, що тут у нас таке. Ага, це у нас іде пуансон. І, відповідно, тут сама матриця. До речі, ми можемо його направити собі в любе положення. Зафіксувати так, як нам потрібно. Ви не побачили ніякої інструкції, бо все є прямо на упаковці, все ззаді. Все уважно це читайте перед використанням. Бо це інструмент, це новинка, і не кожен таким користувався. Відповідно, тому треба буде поглинути в себе оцю інформацію перед роботою. Так, ріжу так, щоб ви могли краще це побачити. Ну, я вам скажу, маневрувати теж дуже легенько. Ось така у нас насадочка. Отут це для того, щоб вам загуглити можна було на сайті Sturmax.